Привіт! Сьогодні ми будемо готувати вершкові іриски, саме ті, які ми дуже любимо з дитинства. На жаль, якість магазинних ірисок вже далеко не така, яка була в нашому дитинстві, тому з дуже простих продуктів я навчу вас готувати іриски в себе вдома. Для цього нам потрібно буде трохи часу і терпіння, тому що процес варіння не дуже швидкий, але результатом ви будете задоволені. А для того, щоб ваші іриски не стали вбивцями для пломб, я вам розкажу декілька секретів. Тому давайте готувати!
Для приготування ірисок нам знадобиться висока каструля з товстим дном, пірометр або погружний градусник, лопатка, вершкове масло, вершки обов'язково від 30%, стручок ванілі або ванільна паста, сироп глюкози, його ще можна замінити на мед, цукрова пудра, форма, в яку ми будемо заливати наші майбутні іриски, пергамент та фольга. Все це я одразу ставлю на деко, щоб було зручно відправляти в холодильник. В каструлю перекладаємо вершки, ванільну пасту, цукрову пудру та сироп глюкози. Ставимо на плиту, в мене 10 режим з 14 максимальних. Доводимо до кипіння, постійно помішуючи. Додаємо вершкове масло та добре перемішуємо.
Довгий час буде відчуття, що нічого не відбувається, але відлучатися від процесу не варто. Постійно помішуйте масу силіконовою лопаткою, особливо по дні каструлі, щоб не пригорало. Коли маса почне набувати карамельного кольору, починаємо вимірювати температуру та зменшуємо вогонь. В мене шостий режим з 14 максимальних. Нам потрібно отримати температуру 121 градус. За цієї температури іриски вийдуть в міру тягучі та будуть гарно тримати форму поза холодильником. Якщо масу перетримати на вогні, то іриски будуть дуже тверді, або взагалі їх можна спалити і вони будуть гірчити. Тому контролювати температуру дуже важливо. Враховуйте, що погружний градусник буде більш точно показувати температуру, а безконтактний, як в мене, буде показувати нижчу температуру, тому що він вимірює температуру поверхні. Форму для ірисок готуємо завчасно. На деко викладаємо фольгу, пергамент та загортаємо металеву форму. Змащуємо форму олією. Можна також взяти силіконову форму. Коли маса досягне 121 градуса, швидко виливаємо її в форму. Залишаємо охолонути до кімнатної температури. Якщо після охолодження маса досить м'яка і важко нарізається, то можна відправити в холодильник на 1-2 години. Знімаємо форму та нарізаємо іриски на свій смак будь-якої форми. Загортаємо кожну іриску в пергамент та зберігаємо в холодильнику. Якщо любите м'які іриски, то дістаньте їх з холодильника за 20 хвилин до того, як будете куштувати.
Якщо вам сподобався рецепт, буду вдячна за лайк та коментар під відео. А також підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До нових зустрічей!